Доброго дня! Мене звуть Віталій, я представник компанії «Зубр». Сьогодні на огляді твердопаливний котел «Зубр Еко» з плитою фронтального завантаження. Даний пристрій призначений для обігріву невеликих площадей від п'ятдесяти до ста вісімдесяти квадратних метрів, приватних будинків та дач. Даний котел можна встановлювати навіть на кухні. Котел має чавунну плиту для приготування та розігріву їжі. Варильна плита складається з трьох набірних кілець, підійде для будь-яких каструль. Поєднання цих двох функцій – котла та плити – дає змогу заощаджувати. Хочу зауважити, даний котел повністю енергонезалежний. Може працювати як з насосом, так і без, з автоматикою і без неї. Підключення до електромережі знадобиться лише в випадку встановлення автоматики. Котел добре працює на твердих видах палива, на вугіллі, дровах, пілетах та брикетах. Варільна поверхня інтегрована з теплообмінником. Між стінами котла знаходиться водяна теплообмінна сорочка. Незважаючи на функцію плити, коефіцієнт корисної дії вісімдесят п'ять відсотків зберігається. Котел має зручну завантажувальну камеру та зольний відсік для очистки котла. Котел утеплений декоративним кожухом з базальтовою ватою. Дверцята ущільнені по периметру азбестовим шнуром. Ручки покриті термостійким пластиком та мають стильний дизайн. Теплообмінник має якісне порошкове фарбування та оброблений антикорозійним складом. Котел має патрубки для установлення механічного регулятора тяги, обратка, злив, подача та вихідний патрубок димохода. Завантажувальна камера котла та теплообмінник виготовлені зі сталі нуль дев'ять Г два С. Колосники чавунні, сйомні, довговічні. Котел має п'ять років гарантії, термін експлуатації двадцять років. Хочу зауважити, що компанія «Зубр» зайняла перше почесне місце в номінації «Вибір країни». Любі друзі, замовляйте котел на сайті котел зубр крапка ком. Будемо вдячні за лайк та підписку на каналі. Тисніть на дзвіночок, щоб завжди бачити наші нові відео.